Добрий день, малята! Сьогодні до нас у гості завітала. Хто це? Це мишка, так, пі-пі-пі. Дітки, вона принесла нам дуже цікавий гарний кошик. Але для того, щоб дізнатися, що в кошику, потрібно відгадати загадку нашу від мишки. Кажуть, щоб хвороб не знати, треба всім мене вживати. Може, ви мене з'їсте, тільки сльози прольєте. Так, малята, це цибуля. Давайте разом відкриємо з мишкою кошик наш. Ось, подивіться, яка вона гарна, дітки. А цибуля – це овоч чи фрукт? Так, це овоч. А якого кольору вона в нас? Так, помаранчева. На яку геометричну форму вона схожа? Так, на коло. А вона солодка чи гірка? Так, вона гірка. А вона в нас тверда чи м'яка? Так, тверда. А що в неї зверху ось тут зеленіє? Так, зелені стебельці. А вона корисна чи шкідлива, цибуля в нас? Так, вона корисна. Всі основні вітаміни знаходяться в цих зелених стебельцях. І основні вітаміни знаходяться в цих зелених стебельцях, які ми будемо вирощувати з вами. Дітки, ми з вами спробуємо висадити цибулину, щоб в нас виросли ці зелені стебельця. Давайте, діти, ми сьогодні спробуємо висадити свої цибулини в водичку та будемо спостерігати за тим, як вона буде рости. Для цього нам потрібна будь-яка ємність з водою. Беремо цибулину та ставимо її у водичку. Ось так. Для наступний раз нам потрібно буде поставити нашу цибулину на підвіконня. Могла вона рости, і для цього потрібна вода, світло і тепло від сонечка. А воно знаходиться у нас на підвіконні. І через декілька днів ми можемо побачити, під цибулиною з'являться корінці. Зараз я вам покажу їх. Ось вони, наші корінці, ось такі. Та зверху виростить наша зелена довга цибулина. Подивіться, як вона в мене виросла.
Для того, щоб вона в нас дуже гарно росла, для цього нам потрібно спостерігати, щоб було достатньо води в нашій ємності. Треба поливати. Давайте ви спробуйте разом з батьками посадити свою цибулину, як я посадила. А зараз я вам покажу, як вона в мене вже виросла. А тепер разом з батьками спробуйте посадити теж таку цибулину. Будете спостерігати, як вона буде рости, та ще потрібно не забувати поливати її. Ще подивіться, як я приклеїла дуже гарні оченята. Ви теж можете зробити, щоб вона була весела в нас цибуля. До зустрічі!